Привіт, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо із вами про лінійну функцію. І так, що ж таке ця ваша лінійна функція? Функцію, яку можна задати формулою вигляду y дорівнює k помножити на x плюс b, де k і b – це якісь певні числа, а x – це незалежна змінна, то ось така функція буде називатися лінійною функцією. Тут хочу наголосити, що незважаючи на те, що k і b – це так само букви, як і буква x, але тут вони позначають конкретно якісь числа. Тобто в конкретно взятому прикладі замість k у вас буде якесь число, там 3, і замість b у вас теж буде якесь число, наприклад, мінус 2. І тоді у вас вийде лінійна функція y дорівнює 3x мінус 2. Ось, наприклад, так. І не лякайтеся, хоч у формулі у вас записано плюс b, проте нічого не заважає самому числу b бути від'ємним. Тобто, наприклад, можна додати мінус 2, як ми це зробили у цьому прикладі. Плюс мінус 2 це ж буде дорівнювати просто мінус 2. Тому навіть такий вигляд, хоча він на перший погляд може і не здатися лінійною функцією, насправді цією функцією є. Хочу зазначити, що областю визначення такої функції є будь-яке дійсне число. Тобто замість х ми сюди можемо підставляти що завгодно. Ну, звісно, якщо чогось іншого в нас не сказано в умові. Тепер переходимо до наступного кроку. У нас немає ніяких обмежень на число k і на число b. Тобто вони можуть бути будь-якими, навіть включаючи 0. І випадок, коли k дорівнює 0, та випадок, коли b дорівнює 0, ми окремо розглянемо в кінці. А зараз зосередимось на тому моменті, коли ні k, ні b не дорівнюють 0. І перший момент, чому ж ця функція називається лінійною? Насправді, логіка дуже проста. Адже графіком цієї функції є пряма лінія. Ось так все просто можна запам'ятати. Тобто графіком лінійної функції є пряма лінія. У курсі 9 класу з геометрії ви зможете довести цей факт, що графіком лінійної функції є пряма лінія. Але наразі ми просто приймемо це як факт і будемо його використовувати. І тепер у нас є дуже чітке завдання – навчитися будувати графіки лінійних функцій. Для того, щоб побудувати графік довільної лінійної функції, необхідно виконати три простих кроки. Перший – скласти табличку із двох зручних точок. Побудувати пряму лінію нам треба дві точки. Тому і складаємо ми табличку із двох зручних точок. Як ця табличка виглядає? А виглядає вона приблизно так. У нас є два значення х і два відповідних значення y, тобто два відповідних значення функцій для кожного з цих іксів.
Ми отримаємо ці дві точки, які у другому кроці ми повинні відмітити на координатній площині, і на третьому кроці з'єднати ці дві точки прямою лінією, і в результаті ми отримаємо графік лінійної функції. Ну і на кінець бажано цю пряму підписати, тобто написати формулу, за якою ви будували цю функцію. Скажімо так, дати цій лінії її ім'я. Що ця лінія позначає, графіком якої саме формули, якої саме функції вона є. Давайте подивимось на прикладах, як цей алгоритм працює. Нехай у нас є лінійна функція y дорівнює 2х плюс 1. Бачимо, у нас тут k дорівнює 2, це множник біля х, і b дорівнює плюс 1. Тобто це у нас точно лінійна функція. Завдання побудувати графік цієї функції. Ми складаємо табличку із двох зручних точок. Що мається на увазі під зручною точкою? Тут мається на увазі те, що ви берете якийсь такий x, щоб вам було зручно порахувати y. А ось що для вас зручно порахувати, це ви вже визначаєте для себе. Але можу дати кілька загальних порад. В більшості лінійних функцій зручно підставити замість x 0, і тоді ви легко зможете порахувати y. І другий момент. Якщо у вас є якийсь дріб, який множиться на x, то було б добре підібрати такий x, щоб y у вас в результаті вийшов не дробовим, а цілим. Вам буде зручніше відмічати такі точки на координатній площині. Проте, хочу зазначити, що ніякої проблеми не буде відмітити якісь точки, які в результаті дадуть дробовий y. Це не є помилкою. Якщо ви все відмітите правильно, ви побудуєте правильний графік. Так от, у нашому прикладі для функції y дорівнює 2х плюс 1 зручно буде взяти x рівне 0, підставляємо замість x 0 і отримаємо, що y має дорівнювати 1. Ну і давайте ще візьмемо замість x одиничку. Підставляємо замість x одиничку і виходить, що y має дорівнювати 3. Тобто у нас виходить табличка 0, 1, 1, 3. Тепер дві отримані точки ми будуємо на координатній площині. Ну, точніше, позначаємо їх. Після того, як ми їх позначили, переходимо до третього кроку, сполучаємо ці дві точки прямою лінією і підписуємо цю пряму лінію як y дорівнює 2х плюс 1. Вітаю! Тепер ви знаєте, як будувати графіки лінійних функцій. Давайте, щоб закріпити, побудуємо ще один графік. Нехай у нас є лінійна функція y дорівнює мінус 1 третя х плюс 4. Тут бачимо дріб, тому потрібно буде трошки подумати, який х буде зручно взяти, щоб y вийшов цілим. Очевидно, що буде зручно взяти х рівне 0. Адже тоді у нас мінус 1 третя помножити на 0 буде 0 і просто залишиться плюс 4. Тому беремо х рівне 0, y виходить тоді 4.
А тепер думаємо, який нам х буде зручно взяти, щоб при множенні на мінус 1 третю у нас вийшло ціле число. Тобто, яке число буде ділитись націло на 3? Ну, найпростіший варіант, який одразу спадає на думку, це 3. Беремо х рівне 3, тоді мінус 1 третя помножити на 3 буде дорівнювати мінус 1, і мінус 1 плюс 4 виходить 3. Тобто, якщо х дорівнює 3, то і y виходить теж рівний 3. Ми отримали дві точечки, точку 0, 4 та точку 3, 3. Можемо відмітити ці дві точки на координатній площині, сполучити їх прямою, підписати цю пряму, і в результаті ми отримали графік лінійної функції y дорівнює мінус 1 третя x плюс 4. Тепер переходимо до випадків, про які я казав на початку. А саме, коли b рівне 0 і коли k рівне 0. І так, якщо b рівне 0, то наша лінійна функція перетворюється у функцію вигляду y дорівнює k помножити на x. Така лінійна функція має окрему назву, і називається вона пряма пропорційність. Тобто прямою пропорційністю є функції вигляду, коли y дорівнює щось помножити на x. Число k може бути як додатним, так і від'ємним, так і дробовим. Тому функція, наприклад, y дорівнює мінус х поділити на 5 теж буде прямою пропорційністю. Адже можна трошки перетворити цю функцію, а саме її праву частину, і записати її як y дорівнює мінус 1 п'ята помножити на х. І тут ми чітко бачимо k, яке дорівнює мінус 1 п'ята. В чому особливість прямої пропорційності? Полягає вона в тому, що якщо ми візьмемо х рівне 0, то в такому випадку, незалежно від того, яке k, ми отримаємо, що y теж має бути рівним 0. А це, в свою чергу, означає, що графік будь-якої прямої пропорційності обов'язково проходить через точку 0, 0, тобто через початок координатної площини. А тому при побудові прямих пропорційностей ви одразу знаєте, що точка 0, 0 буде належати графіку цієї прямої пропорційності. Тому вам буде достатньо обрахувати навіть не дві точки, а всього-навсього одну, і сполучити її з початком координат. Це ми розглянули випадок, коли число b дорівнює 0, а ось число k 0 не дорівнює. Тепер давайте розглянемо ситуацію, коли k дорівнює 0, а ось b не дорівнює 0. Тоді після спрощення наша функція перетворюється у функцію вигляду y дорівнює b. Тобто y дорівнює просто якомусь числу. Наприклад, y дорівнює 2, або y дорівнює мінус 5, або y рівне 0.
Ця функція теж є лінійною функцією. І графіком її так само буде пряма лінія. Але в чому тут особливість? Полягає вона в тому, що незалежно від того, який би x ми не взяли, y у нас завжди залишаються тими самими. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо функцію y рівне 2, то який би x ми не взяли, y в усіх точках, які належать графіку цієї функції, буде рівний 2. Таким чином, графіком такої функції буде пряма, яка буде паралельна до осі ОХ і буде проходити через y рівне 2. Можна дуже легко побудувати схожі функції, які проходять через інші точки. Наприклад, y рівне мінус 5 або y рівне одиничці. Це прямі лінії, які паралельні до осі ОХ. І можна навіть розглянути функцію y рівне 0. Тут, незалежно від того, який x, y завжди дорівнює 0. А тому графіком цієї функції, виявляється, є вісь ОХ. Що ж, із лінійними функціями і функціями загалом ми завершили. Успіхів вам, тренуйтеся та до зустрічі у наступних темах.